Сьогодні на огляді нагрівальний кран проточного типу для кухні з гнучким виливом. Що в комплекті? Нагрівальна колба, довжина шнура один і два метри, гнучкий вилив з нержавіючої сталі і все, що необхідно для кріплення. Давайте зберемо кран, а поки збираємо, поговоримо про основні характеристики. Потужність нагрівального тену складає три-три і шість кіловати. Напруга в мережі складає двісті двадцять вольт, проток гарячої води до двох з половиною літрів за хвилину і максимальна температура нагрівання шістдесят градусів. Е, Щодо тиску в системі, він повинен складати від нуль цілих чотири десятих до п'яти бар. Якщо тиск в системі буде менше за нуль цілих чотири десятих бара, нагрівальний кран просто не буде працювати. Хочу наголосити, що дане ущільнювальне кільце червоного кольору повинно бути обов'язково. Для підведення холодної води нам знадобиться гнучка шланга роз'ємом гайок півдюйми. Кран має декілька режимів. Режим холодної води, середнє положення важеля кран вимкнено і режим нагрівання води. В інтернет-магазині Techbaza гарантія на всі нагрівальні крани складає дванадцять місяців. Ваші посилки відправляємо кожного дня Укрпоштою та Новою поштою. Для замовлення переходьте на сайт Techbaza крапка ю а або телефонуйте за номерами, що вказані в описі.